Рекорд України з одночасного виконання східних танців зафіксовано сьогодні у Калуші. Ми також не могли прогавити цю визначну подію.
Місто Калуш продовжує встановлювати рекорди України. Нагадаю, що два роки тому його вже було встановлено у нашому місті із виконання віденського вальсу. Цього разу дивуючи публіку одночасним виконанням у кількості п'ятисот семи учасниць з усіх куточків України східного танцю під егідою ініціативного активного керівника танцювальної студії «Магія Сходу» Тетяни Кузевич, яка, до речі, вже відзначилась креативом, започаткувавши свого часу власний проект «Зважені та щасливі по-калуськи». Тепер акцентувала на пластиці, красі й техніці виконання східних танців, втілюючи нову ідею в життя.
Це є класичний сценічний танець, який виконується на конкурсах. Це є не фольклорний танець, це просто красивий е, сценічний танець, який називається «Ракс Ель Шаркі». Композиція тривала дві хвилини чотирнадцять секунд, кількість учасників п'ятсот сім осіб.
Участь у встановленні рекорду взяли танцівниці із різних куточків України, ділячись враженнями, не приховували, що видовище у Калуші того варте, щоб подолати тисячі кілометрів, тим паче, що без танцю дехто уже й не мислить свого життя. А ще дуже приємно відчувати себе причетним до встановлення рекорду України.
Только ради этого это наша профессия. Если занимаешься этим серьезным, хочется достичь хороших успехов и поддержать коллегу в этом деле. Несколько раз выигрывала чемпионат Украины и один раз был победительницей чемпионата Европы. Это был город Минск.
Подарувавши калушанам та приїжджим гостям справжнє свято танцю, організатори й учасники дійства вкотре довели, що мова мистецтва, у цьому випадку танцю, не має обмежень у віці. Бо ж танцювали, як кажуть усі, зовсім юні панночки дивували граціозністю, проте не відставали й поважні леді.
Східні я танцую вообще-то всю жизнь. Я родилась и выросла в Самарканде. Но мои батьки здесь э, выросли, поэтому я вернулась на свою историческую родину. И с восьмидесятого года занималась бальными танцами с детьми. И с две тысячи пятого года вернулась, так сказать, занялась тем, чем я занималась с детства – танцевать восточные танцы.
І врешті найочікуваніша мить – інтрига. Представники книги рекордів України, члени журі підлічують кількість учасників. І шквал емоцій, оплесків. Рекорд встановлено. Вітання калушанам, адже у літопис їхнього міста вписано нову яскраву перемогу. Ольга Ткач, Володимир Мацієвський, телерадіокомпанія «Раї».